Чи вплине на надання допомоги Україні те, що на парламентських виборах у Словаччині першість отримала партія проросійського політика Роберта Фіцо?
Вплине. Дійсно вплине. Отже, чи вплине це на підтримку України, отримання допомоги? Вплине. Але дивіться, воно вплине не так технічно, як воно вплине. Ну, тобто, це технічно ні на що не впливає, але тут чомусь починаються якісь, ну, такі якісь подковерні ігри. Я не знаю, як це сказати українською, на жаль, тому що маніпуляції, приховування інформації, прикриття, тобто багато ілюзій, будуть на це спиратися саме в інформаційному полі. Але я не просто не розумію, знаєте, я дивлюсь на долю цієї проросійської партії в Словаччині, яка їх спіткає. Мені показують, що там будуть трансформації, там будуть метаморфози такі досить сильні. І ще якась країна долучиться до цієї, три країни будуть отакі. Зараз у нас Словаччина і Угорщина, і ще якась країна нас приколе таким, отаким випадом. Воно вплине тільки інформаційно, тобто пошумлять, щось порозганяють якусь інфу, але технічно перепон я не бачу. Ну, тобто це можливо як, якимось чином, знаєте, як відтяжка за часом буде, не більше.
Чи справді Р Ф готує випробування ядерної ракети?
Я не знаю, цікава, цікава інфа, тому що мені кажуть, що це відбувається, відбувалось і буде відбуватися. Ну, тому що ці процеси, вони взагалі до нас жодного відношення не мають, ну, скажімо так. Це нас не стосується, те, що вони це роблять. Робили, роблять і будуть робити. Але тут питання про ядерність зброї дуже сильне, тому що все ж таки ем, іде, знаєте, якесь, якась ексклюзивність є, є в тому, що вони випробовують. Ну, тому що якась така, ну, тобто його чомусь мало, чи воно якесь дуже приховане. Ну, тобто вони е, приховують, але, ну, не від усіх. Тобто це якісь факти, які досить легко встановити, що вони це робили, роблять і будуть робити. Це по-перше. Е, чи взагалі стосується це нас? Чи варто нам взагалі на цьому загострювати свою увагу, на цьому питанні? Я маю на увазі українців. Чи взагалі стосується це нас? Ні. Це ілюзії, це чужі ілюзії, до речі. Це навіть не наші страхи, а це ілюзії, які комусь потрібні. Це маніпулятивні ілюзії, аби впливати на стан і настрій людей, якими потрібно керувати. От така має бути відповідь.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Що обговорював Зеленський з прем'єр-міністром Іспанії під час нещодавньої особистої розмови?
Наш президент на цьому розкладі мені показаний, знаєте, персоною, яка приймає, яка не дає, а приймає. Тобто він щось очікував отримати. Тобто я не бачу активної позиції України. Тут більше Україна мені показана, знаєте, як ми стійкі, чіткі, ось наші правила, ось наші закони, ось ми. Що у вас показуєте? Ну, от якось так мені більше показано. Тобто я не бачу, що ми щось просили, чи ми щось... Ну, ми більше вислухали, ми більше поспостерігали, ми більше е, поочікували і послали їх чомусь, тому що те, що нам, от знаєте, дуже схоже на таку, на пусту зустріч, от хочеться сказати так, тому що зустрілися, навіщо зустрілися? Показати, що ми зустрілися. І це саме про Іспанію я зараз кажу. Я не можу сказати, що Іспанія дуже зацікавлена в таких, знаєте, щирих, особливо зараз, стосунках з Україною. Ні, тут більше як необхідність демонстраційної якоїсь акції, скажімо так. І Іспанія нічого не запропонувала, зустрілися, чайочок попили, пожалілися одне одному, о, точніше, Іспанія України пожалілася, що раніше б допомогла, багато всього було. Зараз, на жаль, ну нема такого, нема, хотіли б, нема. Ну, нема в нас, розумієте, але ми вас дуже любимо, ви наші ріднесенькі, ви ж наші, наші. Все, ні про що, немає нічого. Україна залишилася на своїх позиціях, все, не вплинула ця зустріч ніяк на нашу долю. Тому, тому взагалі, з того, що розгортається, нам буде все цікавіше спостерігати на, за тим, як ми будемо простроювати нові стосунки з країнами світу. Я про це бачила ще на початку війни, коли ми почали ще в березні двадцять другого року розглядати такі питання світові.
І мені показувало, що саме цікаве буде відбуватися, найцікавіше буде відбуватися після того, як війна буде нами переможена. І от тоді ми будемо спостерігати дійсно такі е, історично світові моменти саме е, стосунків між країнами.
Чи вдасться винайти механізми для прискорення міжнародної військової допомоги Україні?
Так, зможемо. Але тут позиція сили. Домовитись, знаєте, демонстрацію своїх страждань та втрат ми нічого не досягнемо. На жаль, немає нічого. Ми домовимося з ними, але ми це з ними будемо робити з позиції сили, з позиції саме, ну не знаю, хочеться сказати, в нас буде щось таке, чим ми зможемо маніпулювати, чим ми зможемо тисну, тиснути е, на інших, аби отримувати своє. Тобто тут більше схоже на якийсь обмін. А де воно візьметься, скажіть мені, будь ласка, оце, що ми зможемо ним маніпулювати. Воно вже є. Воно вже є. Воно як допрацьовується, воно як добудовується. Це теж якісь союзи, це теж якісь партнерські відносини з двома силами, з двома сильними державами, з двома сильними представниками, можливо, виробництва зброї. Отак хочеться мені чомусь сказати, тому що ми щось зможемо запропонувати таке смачненьке і цінне для інших держав, і воно вже в нас є, ну тобто ми вже це маємо, ми вже на сьогоднішній день е, готові на це спиратися. Але час ще не вийшов, е, час не настав, потрібно дочекатися, і ми обов'язково е, беремо сильну позицію в, в стосунках з іншими державами. Але знову ж, не, не через страждання, не тому, не тому, що ви ж бачите, як ми постраждали, нам потрібна допомога, що ви не люди, не допоможете нам. А тут саме сила, дивіться, в нас є оце, а у вас оце, міняємось. Ну, тобто, от така якась буде ситуація. Час, ще потрібен час.
Чи існує серед країн-партнерок України суттєвий розкол в питаннях допомоги нашій країні?
Тут, знаєте, що хочу сказати? Я хочу сказати, що тут тема досить динамічна. Я не можу сказати, що всі країни вже абсолютно цілком, ну, знаєте, як зупинилися по відношенню до нас, зупинилися в емоціях, зупинилися в планах та в намірах та в стосунках з нами. Жодна країна ще не зупинилась, скажу я так, тому що тут ніби та і да, але постійно є якесь але, завжди. Добре, чи існує розкол, такий явний, активний розкол? Ні, немає такого, знаєте, сказати, що конкретний розкол країн Європи стосовно допомоги Україні такого немає. Тут мені навпаки показує, що хтось десь колись там випригне, щось там буркне, гавкне та щось там стосовно України не ресурсне скаже, не конструктивно, наприклад, його одразу ж замінюють кимось. Тобто сразу чик, ти уходиш, ти йди сюди. Ну, тобто не хочуть зараз і демонстрації цього не буде. Тобто не буде якоїсь такої, знаєте, сварки чи то яркої такої заяви про те, що там країни посварились чи країни не домовились. Ні, все тихенечко, все демонстрація толерантності до всього, але локально хтось випригує, його прибирають, його замінюють. Тобто ні, не, от цього нам не варто боятися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.